Всім привіт! Причудового, чудового вечора. І ось такі красунчики комірці у мене виплелися. Так, ось цього комірця я вам вже показувала його виплетеним, так? Це, дивлюся, зараз покажу вам малюночки. Так, це ось до цього. Схему я вам вже показувати не буду, тому що я вже зупинятися на ній не буду, я показувала, проходилася не один разочок, так? Ось він такий у мене тут вип... вийшов, так? І ось, ну то ви бачили, а це тепер ось цей малюночок, так, ось комірець цей, і ось цей, що в мене виплився. Так що, використовую десятий номер нитки. Так, на цей комірець пішло чотири катушечки, на цей комірець, комірець пішло три катушечки. Так, вони в мене зараз в такому трішки вологому стані. Так, ще вони не сильно, не сильно в мене так. Тому що доплітала сьогодні вночі, було світло. І завтра мені вранці вже я дуже раненько вже я віддам замовлення. І завтра не буде як його розраховувати, що може завтра буде світло. Ну, це такий варіант. Так, оплітала я своя обв'язочка, це ланцюжками, вона дрібненька дуже, ланцюжками із п'яти повітряних петельок. Оплітала повністю ось так по контуру, проходилася ось ці бока. Ось ці бока проходилася, так, і ось тут по центру йшла. Тому що в мене не вийшла та обв'язочка, яка була по схемі. Воно просто вигляду ніякого не було. Так, тут діаметр, кажу вам діаметр, тому що отак ширину не можу виміряти. Вже не хочу чіпати. Хай вже досихає повністю. Так, тут вісімнадцять сантиметрів і ширина ось ця п'ятнадцять сантиметрів. А тут діаметр ось цей, це двадцять сантиметрів, він тут трішечки більший. І одинадцять сантиметрів ось ця ширина. Чудові вони гарні вийшли.
Так що, ну, мій тоненький гачок, який я використовую для цих ниток, я вже не раз зазначала, показувала. Так що, кому подобається, беріть, користуйтеся, беріть, плетіть. Ось така краса вийшла. Я задоволена. Чомусь в плетінні ще не сильно так мені подобалося, але зараз як вже, вже в такому вигляді заблокованому. Я його не сильно, бачите, я просто випрямила, розклала, щоб рівненько було, все було хорошо. Так. Бачите, він ще в мене трішки вологий, і так у мене виходить, що ось ще поправляти треба. Так, і, і мій ось цей. Тут ось у краю вже трішки почав все висихати, вже, бачите, вже є потрішечки. Це вже краї, тут ось у краї трішечки беруться такі. Ну, такі чудові вони вийшли. Ну що, мої любі, я вам дякую, що ви мене дивитесь, дякую за лайки, дякую за коментарі, за ваші теплі-теплі слова. І бажаю вам гарного вечора, гарної ночі. Бережіть себе, гарного настрою. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Все, пока-пока.